Саш, ти колись-небудь мріяв стати капітаном корабля?
Ну і не знаєш, що, мабуть, от колись в дитинстві, коли хотів зробити оцю навколосвітню подорож, але мені здається, що моє капітання, знаєш, залишилось десь на задньому дворі будинку.
Знаєш, ось ці дитячі мрії. А я інколи, знаєш, вночі стаю таким нічним капітаном. Ну, тому що дуже люблю, знаєш, плавати посеред зірок, знаєш, мріяти про щось. Це дуже захоплює мене. І мені здається, що ось сьогоднішній вечір ідеальна можливість відчути себе таким мореманом.
Точно. І навіть якщо не можна встати на палубу, ми все одно можемо слухати справжню рок-музику про нічні пригоди. І зараз ви почуєте саме таку пісню.
Отже, зустрічаєте пісню, що проведе вас через всі бурі та шторми цієї магічної ночі. Нічний капітан готові до подорожі.
Сиджу я вночі біля вікна, бачу, як упала заря. Чай, цигарки, келих в руках. Зараз у мене зникає страх. Зірковий політ чужим світам. Сьогодні я нічний капітан. Кола друзів зібралась вночі, світло галактик, навколо зірки назавжди. Назавжди. Десь там, у кінці шляхів, новий день і мрії мої назавжди. Назавжди. Мій корабель летить порожній, прокладений курс до яскравій зорі. Стрілки годинника часу вперед, в небо йде мій зореліт, зірковий політ чужим світам. Сьогодні я нічний капітан. Кола друзів зібралась вночі, світло галактик, навколо зірки назавжди. Назавжди. Десь там, у кінці шляхів, новий день і мрії мої назавжди. Назавжди.